Ці 2 роки стали для мене, одним словом не опишу, я, мабуть, це буде декілька слів. Це була невизначеність, це була мотивація, це було натхнення, це виклик, усвідомлення і, напевно, трансформація. Я дуже вдячний бізнес-школі УКУ за необхідність писати диплом. Бо саме під час написання дипломної роботи я проробив ту кількість досліджень і для себе здійснив стільки відкриттів, які б я так не здійснив би, напевно, не зробив би. А з іншого боку, я зміг практично імплементувати ті знання, які отримував, і той інструментарій. Ще окремо в чому цінність – це спільнота, яку дає бізнес-школа УКУ. Це люди, які підтримують, які надихають, які критикують, але це та критика, яка дає можливість тобі змінюватись в кращу сторону, змінювати свої продукти, компанії в кращу сторону. І це те, що не дає тобі зупинитись. Це те, що завжди тебе підштовхує вперед. І це люди, які хочуть бути і готові бути носіями змін в Україні для того, щоб за рахунок розвитку бізнесів, компаній змінювати країну в кращу сторону, робити її успішною. Мені це дало можливість усвідомити, наскільки масштабні зміни я можу здійснювати, наскільки та діяльність, якою я займаюсь, важлива, який результат вона приносить, дало розуміння не лише що, але й дало розуміння, як це імплементовувати, і дало натхнення в подальшому розвивати себе, розвивати компанії і робити це задля розвитку України. Бо саме мій проєкт, він пов'язаний з підвищенням ефективності Сил оборони України за рахунок впровадження новітніх технологій. Він має як соціальний ефект, він має економічний ефект. Якщо ми говоримо про соціальний ефект, це питання збереження життів, це питання ефективності Збройних сил в рамках тих ресурсів, які у нас. І ми не можемо діяти шаблонно, ми не можемо діяти так само, як діє ворог. Ми маємо діяти асиметрично, ми маємо впроваджувати інновації, і це мають бути безперервні інновації, щоб навіть якщо ворог їх почне повторювати, в той момент, коли він зможе їх відтворити, ми були на іншому рівні розвитку. Власне, що дає мій проект? Він підтверджує ефективність впровадження технологій, і він доказує, доводить те, що за рахунок використання сучасних технологій, врахування багатьох факторів, які зараз вже можна розрахувати, прорахувати, ми можемо дуже сильно економити ресурси і, умовно, тими ж ресурсами досягати в десятки разів більше ефективності.